Одразу до справ, одразу до страв. Щось я знову давненько не виходила на зв'язок. Хотілося би мені сказати, що я підготувала грандіозне повернення, але ні. Я просто прибирала в холодильнику. Я не знаю, чому я це знімала, кому це взагалі цікаво і навіщо це викладати. Однак потім я згадала, скільки бачила дивних речей в інтернеті лише сьогодні, і подумала, нехай буде. Посередні булочки з корицею точно невелика загроза для мого цифрового сліду. Тож починаю розбирати холодильник. Як я вже сказала, спершу я робила булочки з корицею. Цікавий був вибір, тому що в мене не було ні вершкового масла, ні молока, лише старі дріжджі та зовсім небагато цукру. Однак тісто вийшло непогане, із залишків смальцю, сметани та з додаванням меду. Але я помилилась, коли щільно напхала булочки у форму, не залишивши їм простору для росту. Я щиро хотіла дотиснути цю думку та видати геніальну життєву мудрість, але якось в мене не вистачило натхнення. Проте, я думаю, ви мене зрозуміли. Принаймні, булочки вийшли непоганими. Не настільки непоганими, щоб готувати їх знову, але достатньо непоганими, щоб з'їсти штук 5 за раз. Що є проблемою, яку я вирішила перетворити з особистої на спільну. Тому рештою я пригостила родину. Паралельно я готувала ще одну страву, нічого особливого, просто в мене було ще трохи сметани, і я зробила омлет, до якого також додала сир, кріп та кунжут. Не було жодної потреби готувати його у формі, особливо в цій, яку я буду дні 3 відмивати. Ну, що можу сказати, мабуть, інколи мені просто подобається ускладнювати. І під мабуть я маю на увазі точно. Тому що потім я дістала фарш з морозилки, і як нормальна людина могла би приготувати котлети чи гречаники, але ні, мені завжди потрібні експерименти. Проте не можна сказати, що я не росту як людина, бо на експеримент пішла лише половина. Куди ж поділась друга частина? Так, стоп, занадто багато драматизму. Але другу половину я інвестувала в стабільність. В щось знайоме та перевірене, просте, швидке та смачне. Тому я зробила рагу, підливку, не знаю, як це називається, байдуже, з цибулькою, фаршем, залишками сочевиці та картоплі, з паприкою та часничком. Так, добре, на вигляд не те, щоб дуже гарно, але разом з гречкою чи будь-якою іншою кашею досить непогано. Головне, що голодною я не буду, особливо якщо експеримент піде не за планом. Я взяла фарш, додала сіль, часник, паприку, а також яйце та крохмаль. Я хотіла зробити щось типу такого, хоча я насправді навіть не зовсім знаю, що це і тим паче, як це робиться. Ну, але в мене вже був план, тому я все ретельно перемішала та загорнула в харчову плівку. Потім загорнула в фольгу та готувала на пару приблизно годину. Знову ж таки, виглядає дивно, але сьогодні, очевидно, презентація не головне. А на смак, ну, цікаво. Але якщо підсмажити, наприклад, з паприкою, чи томатним соусом, чи соєвим соусом, чи просто підсмажити, то виходить, знову ж таки, непогано. Ні, насправді непогано. Я так і зробила, коли збирала ланчбокс. Приготувала рис, додала омлет, підсмажену це от, також прикрасила все кунжутом та зеленою цибулькою. О, це ж, мабуть, хлібець, так? Можна сказати, що це хлібець?
Ну, неважливо. І на десерт, звичайно, булочка з корицею, а ще апельсин та яблуко. Вийшло досить симпатично. Проте справжня магія відбулась наступного дня, коли всі ці залишки поєднались в одну чудову страву. Я обсмажила цибульку, тоді порізаний хлібець, додала спеції, не пам'ятаю вже точно, що саме, точно паприку, мабуть, часник, можливо, карі, тоді додала рис, а ще залишки омлету. Звичайно, також додаю кунжут, зелену цибульку і виходить справжня смакота. Було б непогано додати ще овочі, кукурудзу, перець, моркву, ще щось, але і так дуже смачно. І на цьому моменті в мене залишалось лише трохи сиру та томатного соусу, тому логічно, що я вирішила зробити піцу. Хлібець, звичайно, не найкращий варіант, просто єдиний, тому додаю його та відправляю піцу в духовку. Як і багато чого іншого цього разу, на вигляд цікаво, та й на смак теж, проте зовсім непогано. Хоча, мабуть, смажений рис був би кращою фінальною стравою, бо це ну реально було смачно. Ну, але тепер я маю повністю очищений холодильник та розум, ідеальна комбінація для нового старту.